А тепер спробуйте розв'язати задачу, запропонував учитель, коли пояснив урок. Не минуло й двох хвилин, як один із учнів. Я вже. Що, вже розв'язав? Та ні, спробував. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На східному базарі сидить чоловік, солодощі продає. Поруч свого верблюда поставив, щоб від сонця загороджував. Покупець запитує у нього: «Котра година, шановний?» Чоловік повертається, долонею відсуває звисаючі верблюжі причандали і каже: «О пів на третю». «О, який у вас дивовижний верблюд! І годинника купувати не треба». «Друже, продай верблюда, га?» «Та ти що, я його не продаю». Довго торгувалися, зрештою чоловік поступився верблюдом за велику суму. Задоволений придбанням покупець запитує: «А як користуватися верблюжим годинником?» «Ось сядь на моє місце», той сів. І дивись сюди, відсуває верблюже хазяйство. Бачиш, там годинник на мінареті. Мадам, цікавлюся запитати, вам скільки років? Вісімдесят дев'ять. Ой вей, а ви п'єте, курите? Звичайно, а то я так взагалі ніколи не здохну. Муляр приходить до лікаря і скаржиться на жахливі закрепи. Лікар каже йому лягти на кушетку, оглядає його дупу, потім бере дошку і б'є його по ній, що є сили. Муляр моментально зіскакує з кушетки і біжить до туалету. Через деякий час він повертається до кабінету лікаря. Дуже дякую. Два тижні не міг сходити до туалету, а один візит до вас, і я відчуваю себе чудово. Чи маєте ви для мене якісь рекомендації, як уникнути цієї проблеми в майбутньому? Так, будь ласка, не підтирайтеся мішками з-під цементу.